За доказовою базою Служби безпеки України 9 років ув'язнення з конфіскацією майна отримав житель Сум, який за завданням спецслужб РФ готував серію підпалів стратегічних об'єктів Укрзалізниці.
За даними слідства, чоловік потрапив у поле зору представників ворожої спецслужби через пошуки швидкого заробітку в телеграм-каналах та був залучений ними до підпалів. Головними цілями ворога були релейні шафи магістральних залізничних ліній Південної залізниці, а метою – спричинення загрози та шкоди товарним і пасажирським перевезенням, а також порушення логістики на цьому напрямі. За завданням куратора, зловмисник обходив стратегічні об'єкти залізниці, проводив приховану зйомку та скидав окупантам фото. Після погодження фігурант підпалював обрану релейну шафу та скидав окупантам відеозвіт. У такий спосіб зловмисник пошкодив два об'єкти ліній Південної залізниці. Співробітники Служби безпеки затримали ворожого диверсанта у жовтні 2024 року, коли той готувався підпалити черговий об'єкт магістральних залізничних ліній Укрзалізниці.
За матеріалами СБУ суд визнав зловмисника винним за частиною 2 статті 113 Кримінального кодексу України. Диверсія вчинена в умовах воєнного стану. Голова Сумської ОВА Олег Григоров провів чергове засідання Ради оборони Сумської області разом із військовим командуванням і керівниками силових структур, де обговорили ключові питання безпеки регіону, визначили першочергові потреби Збройних сил України, шляхи залучення додаткових коштів, сил і засобів для виконання поставлених завдань. Крім цього, було обговорено питання щодо облаштування антидроновими сітками, в першу чергу, евакуаційних шляхів.
Ситуація на прикордонні залишається складною, вона постійно змінюється. Наші Збройні сили України, складові сил безпеки і оборони, як завжди, гідно дають відсіч ворога, міцно тримають нашу оборону і чітко розуміють свої дії. Я хочу подякувати нашим Збройним силам України, складовим сил безпеки і оборони, головам громад, добровольчим формуванням територіальної громади, підприємцям, всі ті, хто кожен на своєму фронті боронить нашу Сумщину, поповнює бюджет і, незважаючи на ту безпекову складову і ризики, продовжує несення службу, ведення бізнесу, і тим самим Сумщина тримається, Сумщина живе.
За інформацією Олега Григорова, лише з початку місяця на території Сумщини зафіксовано більше 200 ударів керованими авіабомбами, майже 200 випадків скидання ВОГ, 120 атак FPV-дронами.
Також ворог застосовує шахеди та інші ударні безпілотники, ракети. Найчастіше під ударами – прикордоння. Росія системно і цинічно б'є по цивільній інфраструктурі, намагається знищити об'єкти життєзабезпечення, вбиває людей. Через обстріли близько 20 тисяч абонентів у прикордонних громадах залишаються без електропостачання, понад 13 тисяч – без газу. Евакуація наразі триває з 18 прикордонних громад області. Понад 56 тисяч людей вже виїхали у більш безпечні місця, з них понад 8 тисяч – діти. За останню добу з прикордоння евакуйовано 15 людей, зокрема шестеро дітей. Темпи дещо знизилися, бо значна частина мешканців вже виїхала, але робота продовжується. На жаль, обстріли РФ завдають шкоди і аграрному сектору. З початку року на Сумщині пошкоджено близько 50 агропідприємств. Загинули двоє людей, ще п'ятеро поранені. Попри це, в області задіяно понад 1 мільйон гектарів ріллі. Жнива розпочнуться вже днями. Очільник обласної адміністрації подякував аграріям, які продовжують працювати, тримають економіку і громади, незважаючи на такі непрості воєнні реалії. Імена учениць школи номер 12 Олесі Авсієвич, вихованиці Воронізької ЗОШ Дар'ї Ковбаси, гімназисток Валерії Марченко та Аліни Синявської цього року у всіх на слуху, адже вони на національному мультипредметному тесті показали найвищі результати з української мови та математики. Проте справжньою зіркою цьогорічного НМТ став випускник спеціалізованої школи номер 1 Данило Лакоза, який цього року своє досягнення помножив на 2, отримавши по 200 балів з української мови та літератури.
Я вірила в те, що з мови у нього буде 200. Якщо не Даня, то хто ж тоді? І день я працювала, тоді на роботі була. Ну і день, звичайно, я на годинник тільки й дивилася, коли ж він може завершити, коли вже можемо дізнатися результат. Дуже, звичайно, хвилювалась, вірила, але розуміла, що ніхто не застрахований від помилок. І коли він телефонує, каже, ну що, 200. Я почала з радості кричати, <laughs> стрибати. Він каже, із мови, із літератури. Ну, там взагалі тоді не було вже <laughs> радості нашої меж.
Інна Анатолівна згадує, як розпочалося її знайомство з Данилом і про непростий шлях, який довелося пройти разом з хлопцем, аби зараз він міг порадувати і її, і себе, і батьків такими блискучими результатами.
Про цю дитину я вже знала, тому що на її здібності філологічні звернула увагу вчитель початкових класів Галина Олександрівна Бондарська. У неї була з нею розмова. І тому дійсно це прізвище мені запам'яталося. Він був надзвичайно таким сором'язливим, мовчазним. Цікаво було те, що він фактично Дуже ретельно ставився до підготовки домашніх завдань. І от шкільну програму, починаючи з 5 класу, він завжди ретельно вивчав. З 5 класу ми вже з ним почали готуватися до різноманітних конкурсів мовознавчих. І в 6 класі Даня посів друге місце у фінальному етапі всеукраїнського конкурсу літературно-мовного імені Тараса Григоровича Шевченка. Ну, це був такий вже вагомий результат. В 7 класі він став переможцем олімпіади другого етапу. Минулого року посів третє місце, єдиний із команди Сумської області, привіз призове третє місце з фінального етапу олімпіади з української мови та літератури. Брали ми участь і в марафонах з української мови, інтернет-олімпіадах, тобто все одно намагалися ми не послаблювати своє вивчення мови. В 10 класі, звичайно, було важкувато, тому що це вже і рівень зовсім інший, програма набагато складніша, і все одно щось ці роки дистанційного або змішаного навчання дають про себе певний відгук.
Сам Данило розповідає, що національний мультипредметний тест для нього важким не був. Підготовку до оцінювання парубок розпочав з минулого вересня і сам, без допомоги репетиторів, гриз граніт науки та згадував те, що вже трохи забулося за роки навчання.
Без репетиторів до історії я готувався, до математики на уроках. Ось ми розв'язували там завдання минулих років, я сам теж їх виконував. Ось. В принципі, ну, я не перенавантажувався так дуже сильно вже. Ось, ну, тому що, напевно, звісно, з мови і літератури у мене були знання такі глибші. Ось, тому це дало мені трішки фору. Хоча, звісно, на самому тестуванні могли бути різні запитання. І хоч на 200 балів я сподівався, звісно, але могло бути все, що завгодно, тому безпосередньо на самому тесті я вирішив ще раз так би переглянути всі відповіді, чи правильно я їх позначив. Це трішки забрало у мене часу, якого не вистачило там, наприклад, на математику, вирішити там останні завдання, найскладніші. От, але дало мені впевненість і цей високий бал.
Тепер, коли шкільний етап завершено, розпочинається справжня доросла дорога, яку Данило мріє розпочати в столиці нашої батьківщини.
Скоріш за все, в Київський національний університет імені Шевченка на спеціальність українська мова, література та західноєвропейські мови. Ну, що дає можливість якби поєднувати і таке детальне вивчення рідного слова, і іншомовних. Багато є тут напрямків і науковий, і викладацький, і можна бути і журналістом, і зі знанням інших мов на дипломатичній арені теж бути.
Тому тут багато є шляхів.
Вчителька Данила, пані Інна, впевнена, що юнак досягне всього, про що мріє, адже він безнадійно самодисциплінований і вмотивований, а це головний елемент досягнення успіху.
Звичайно, це велика радість для всіх.
Да. І гордість теж.
І гордість.
І для школи, і навіть да.
І для рідних, і для школи, і для міста. І мене тішить як учителя те, що дитина з такою любов'ю до слова, до всього рідного, з високою внутрішньою культурою на сьогодні залишається надалі і навчатися, і свої плани на майбутнє пов'язує саме з батьківщиною, з Україною.
У селі Миронівка Шосткинської міської територіальної громади розпочинається ремонт дороги Миронівка-Крупець. З бюджету громади на даний час виділено 4 мільйони гривень, повідомили у Миронівському старостинському окрузі. Роботи будуть проводитись по вулиці Центральна та вулиці Перемоги. Буде проведено ремонт картами та частково ямковий з фрезеруванням проблемних ділянок. У старостаті сподіваються, що до кінця року з обласного бюджету надійдуть додаткові кошти для завершення робіт. Щиро дякую всім, хто підтримав проведення зборів підписів, освітлення проблеми і всім небайдужим. Разом ми сила, сподіваємось на якісне виконання робіт, зазначили у фейсбук-спільноті Миронівського старостату. Цей проєкт став можливим завдяки активності громади, яка об'єдналася заради покращення інфраструктури. 9 липня у селищі Ямпіль відбулася благодійна мистецька акція «Єднаємось заради перемоги», спрямована на підтримку земляка, бійця 158-ї бригади. Незважаючи на спеку, місцеві артисти-аматори Ямпільського центру культури і дозвілля подарували жителям селища яскраві виступи, наповнені патріотизмом та єдністю. Метою заходу був збір коштів на придбання тепловізора для воїна, який захищає Україну. Завдяки небайдужості ямпільчан скринька для пожертв поповнилася на 13 658 гривень. Ця сума стала ще одним вагомим внеском громади у підтримку своїх захисників. Акція «Єднаємось заради перемоги» вкотре довела, що сила Ямпільської громади у згуртованості та готовності допомагати. Мешканці селища продовжують демонструвати, що спільними зусиллями можна наближати спільну перемогу.